Всім привіт! Мене звати Olena. Гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя. І чим далі, тим їхня кількість зростає. До кожного пристрою йдуть в комплекті різні кабелі, зарядки, перехідники. З часом у цьому клубку хаосу знайти необхідний проводок стає дедалі важче. Знайома ситуація? Спробуємо розплутати клубок і навести лад у шухляді. Сьогодні я хочу поділитися способами організації порядку на робочому або ігровому місці. Перший спосіб підійде прихильникам шиття. Я робитиму кутовий органайзер для своєї шухляди. Її розміри двадцять вісім на тридцять один сантиметр. Разом п'ятдесят дев'ять. Це і буде довжина виробу. Висота одинадцять сантиметрів. Я буду викроювати по своїх замірах, а ви вже підставите свої числа. Необхідно вирізати з тканини дві деталі. Довжина першої деталі п'ятдесят дев'ять сантиметрів, плюс припуски на шви, а ширина двадцять два, це подвійна висота, і ще плюс припуски. Друга довжиною дев'яносто п'ять сантиметрів і шириною одинадцять, плюс припуски на шви з усіх сторін. Також знадобиться резинка довжиною п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Величина припусків на шви залежить від способу обробітку краю полотна. Тобто, щоб не обтріпувалися краї, їх можна обметати або двічі підгорнути і застручити. Якщо лінія зрізу у вигляді зубчиків, то краї теж обтіпуватись не будуть. Тепер розглянемо, як розрахувати довжину вузького шматочка тканини. Мій органайзер містить дванадцять кишень шириною від чотирьох до шести сантиметрів. Посередині кожної є складка глибиною три сантиметри. Отже, до довжини виробу п'ятдесят дев'ять сантиметрів треба додати ще тканину на складки. От і виходить дев'яносто п'ять сантиметрів. одинадцять – це висота ящика. Відстань між складками виходить ось така. На зворотній стороні тканини робимо розмітку під складки. Перша складка буде за два з половиною сантиметри від краю. Її ширина три сантиметри, друга через п'ять сантиметрів. Третя і четверта кишені будуть вужчі, по чотири сантиметри. Розмічаємо до кінця відповідно до креслення. Далі я сформую зустрічні або бантові складки. Тканину на позначках треба завернути в центр складки та зафіксувати булавками.
Широку деталь кладемо на стіл лицем донизу. Смугу з драпіровкою накладаємо зверху, теж лицем донизу, та суміщаємо краї. Можна скріпити булавками. Прострочуємо на машинці або зшиваємо вручну. Далі на вільний край оборки треба пришити резинку. Тут є два варіанти. Можна загнути тканину на виворітню сторону і пришити резинку, розтягнувши її по всій довжині, а можна пошити для резинки коліску. Головна умова, щоб висота цієї деталі від лінії шва була дев'ять сантиметрів, тобто це на два сантиметри менше, ніж висота готового виробу. Двічі підгортаємо край на зворотну сторону і лінію згину прогладжуємо. Прокладаємо шов. В отриману коліску з допомогою булавки протягуємо резинку. Кінці закріпляємо швом. Смужку зі складками загинаємо на широке полотно так, щоб обидві деталі розташувалися лицевою стороною догори. Бічні сторони фіксуємо булавками та розгладжуємо шов знизу. Тепер булавками намічаємо границі кишень, спочатку знизу. Навпроти кожної булавки зверху теж треба зробити розмітку. Далі по наміченим лініям прокладаємо шви. Кишені готові. Останній вільний край тканини слід підгорнути на виворіт. Відпрасовуємо лінію згину і застрачуємо. Заготовку згортаємо книжкою. Лицьова сторона сховалася всередині. Необхідно прошити бокові краї.
Готовий виріб вивертаємо на лицьову сторону. Спереду кармани, а позаду буде одягатися на каркас. Для його виготовлення я використаю дві стінки від лялькової коробки, з'єдную їх під прямим кутом. Ще кращим варіантом було би склеїти такий каркас із фанери. Натягуємо тканину на картон і встановлюємо органайзер у шухляду. Він також може стояти і на столі, і на полці. Тоді варто зробити його вищим, складки більш глибокими, а для каркаса використати міцніший матеріал. Другий спосіб упорядкувати проводи простіший. Для нього знадобляться трубки діаметром три-чотири сантиметри і висотою близько десяти сантиметрів. Це може бути порізана пластикова труба, катушки від ниток або картонні втулки від паперу. Їх треба закріпити на площині. Для цього можна використати коробку. Мені вистачить лише дві сторони від неї. Тепер просто приклеїмо циліндри до коробки і один до одного. Залишилося встановити органайзер на місце та заповнити його. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.